Ми з Денисом знайомі були, ми разом з ним колись і співпрацювали в одному проєкті, в одному аналітичному інституті, де він якраз займався правоохоронною діяльністю. Я скажу, що, знаєте, є люди в житті, які тобі трапляються, яких ти, можливо, не знаєш, там, я не знаю, там, все своє життя, там, зі шкільних років, але ці люди є надзвичайно близькими тобі по духу, по всьому. Ми могли спілкуватись годинами, ми проводили час, ми проводили час дуже часто з сім'ями, у нас були спільні традиції. Тому я можу сказати, що особисто для мене це була дуже близька людина. Я знав багатьох, хто там загинув, з багатьма ми вже, скажімо, в процесі співпраці познайомились. Я дуже знав добре і Женю Єніна, який також свого часу співпрацював нами в цьому аналітичному центрі. Тому я можу сказати, що, в принципі, я втратив дуже багато друзів в цій катастрофі. Ми, звичайно, були там умовно на постійному контакті. В той час, і взагалі про трагедію я дізнався, я був в Давосі. І якраз перед Давосом я в тому числі йому звітував, що я їду в Давос, мене запросили виступати. Скажу, що там для мене це була дійсно така непересічна а, подія, тому що, ну, це круто насправді, коли тебе запрошують в Давос виступити, поговорити на ті чи інші теми. І я тоді поїхав, і я пам'ятаю, що і саме вісімнадцятого числа був запланований мій виступ, він був запланований на обід. І зранку я прокинувся від того, що мене просто почали завалювати смс-ками, повідомленнями, чи я живий, чи зі мною все окей, тому що, знову ж таки, перші новини були про те, що загинуло все керівництво ем ве ес, і ніхто не уточняв, хто саме. Тому, якщо ми говоримо про останню, насправді там нічого такого не було, це було саме така робочі моменти, доповідь по основним задачам, які були зроблені, і доповідь про там майбутні кроки, в тому числі про те, що е, я їду у відрядження в Давос, що він мені, звичайно, бажав успіхів, і, в принципі, це було наше останнє спілкування. Будь-якій людині, яка втрачала близьких людей, рано чи пізно задумається над тим, як би я міг увіковічити якусь пам'ять про своїх близьких людей. Хтось знімає кіно, назвати вулиці. Насправді у нас, я зараз не говорю тільки про Дениса, а загалом у нас надзвичайно велика кількість героїв, на жаль. Я в плані того, що через війну є багато людей, які жертвують своїм життям, які б'ються за нашу перемогу, і вони є героями, і країна має пам'ятати про них. Я тільки за, якщо будуть знімати багато фільмів. Я знаю, що і Денис сам цим захоплювався.
Він навіть в сюжетах є, де він про це розповідає, що він сам зустрічався з тими, хто робив героїчні поступки. Він про це обов'язково розповідав своїм дітям. Він завжди казав, що колись він мріяв, щоб про кожного нашого героя зняли або міні-фільм такий, або якусь книжку написали. Він сам цього дуже хотів, тому що він завжди казав, в тому числі, що ми маємо пам'ятати і шанувати наших героїв, бо країна, яка шанує своїх героїв, пам'ятає, має право на майбутнє. Те саме і стосується культурної спадщини. Він був дуже духовною людиною. І мало хто про це знає, але це був міністр, в кабінет якого ти міг зайти і побачити дуже багато цитат різних поетів, які міг процитувати або розказати вірш там Ліни Костенко і так далі. І в перші дуже важкі дні, коли було дуже багато важких рішень, паралельно він ще й опікувався вивозом дуже багатьох культурних об'єктів культурної спадщини. Тому що він завжди казав, що ну, це наш код, це наша історія, і ми потім не зможемо відновити це все. Тому, насправді, це була дуже багатогранна людина, яка дуже багато чого робила і в кінці кінців поклала своє життя. Ми хотіли показати, якою була ця людина, що він приніс в М В С і яка взагалі була роль людини в цій історії. Тому що цю історію, яку ми з вами разом проживали, особливо я маю на увазі цей фрагмент війни, перші місяці, ми дуже багато чого не знаємо. В фільмі показана історія, де Денис записує звернення до своїх дітей і дружини. І це було насправді прощальне відео, бо він не знав, чи доживе до завтра, чи ні. Були і такі моменти, просто про них ніхто не знав. Там були майже всі перші лиця держави, е, певні були якісь нарізки взяті з архіву, якісь моменти, але я можу сказати, що там ви зможете почути дуже багато і цікавих історій по співпраці і кооперації між Залужним і Монастирським, Будановим, Резніковим на той час міністром оборони та багато з ким іншим. Тому там буде дуже багато цікавої інформації і дуже рекомендую переглянути цей фільм. Це ті якраз тези, які нам багато розповідали спікери і як вони його бачили. Це те, про що я казав, про новий підхід у лідерстві, про небоязнь брати на себе відповідальність, про те, як лідер вибудовує комунікацію. Етичний лідер – це людина, яка не будує чотирьохметрові паркани навкруг себе, а людина, яка їх максимально стирає, яка може слухати своїх підлеглих, довіряти їм, брати їхні думки там до уваги і так далі. Це людина, яка, не знаю, не кричить і не дає якісь там прикази, а, звичайно, завжди може комунікувати. І от саме це десь лягло в основу, ми багато про це дізнались, і так, якщо можна сказати, народилось іменно цей вислів, що Денис саме є етичним лідером.
Мені здається, що я його знав дуже добре, а, а як виявилось, що я його майже не знав. В плані, настільки це була багатогранна і широка людина, захоплені різними там культурними спадщинами і багато чого іншого, чим він опікувався. І от я можу сказати, що таких речей було достатньо багато, і ми це відобразили в фільмі, про це розповідали його колеги, які з ним співпрацювали. Він був таким взірцем етнічного лідерства, і ми це також в фільмі намагались показати. Можливо, для пересічного громадянина не буде зрозуміло, що це, але це е, таке лідерство нового зразка, коли лідер не тільки говорить, що робити, а лідер слухає. Коли е, всі навкруги роблять не тому, що получать за це, а в таких структурах ми самі знаємо, дуже часто так і відбувається, а тому, що бояться підвести як батька. І роблять це, тому що бояться саме підвести. Тому що це був перший міністр, який не те, що не повишав голос, від нього ніхто ніколи матів не чув. І насправді це от все про Дениса, от про його багатогранність, про культурну його духовність, про в тому числі певну таку релігійність, можна сказати. Ми старались це все відобразити, звичайно, певні були обмеження часові в рамках, але я думаю, що для людей, які, я би так сказав, пам'ятають про міністра, які знають, буде дуже багато чого нового в цьому фільмі, а для людей, які його і не знали, мені здається, це буде дуже цікаво подивитись цей фільм і розуміти, тому що це про мотивацію, в тому числі, мені здається, про те, що в нас є такі люди, які живуть країною, які не думають про себе, які не думають про свою кишеню, а думають саме і хочуть допомагати своїй країні. Ми, звичайно, говорили і про авіакатастрофу, але ми хотіли зробити документальне кіно про людину, про роль людини в історії, про частинку цієї епохи, яку ми разом з вами проживали, про цю війну. Але ми точно не хотіли робити журналістського розслідування. Ми не хотіли вийти з черговими якимись заголовками або ще чимось. Тому, звичайно, ця, ця там тема є, але я можу сказати, якщо це важливо, що ми е, нічого нового, що там, в принципі, є в слідстві, ми не, ми би не хотіли і не показували, в принципі, тому що, знову ж таки, є офіційна позиція з поваги до пам'яті, в тому числі близьких і рідних, які загинули. Має бути слідство, як в будь-якій державі, має бути вирок суду, і саме це буде фінальною крапкою, а не фільм або журналістське розслідування.